Друзі, вітаю всіх знову на каналі. Як ви бачите, у нас сьогодні не рибалка, у нас сьогодні ліс. Так, для чого ми тут зібрались? З рибалкою, на жаль, в цьому сезоні щось зимове взагалі нічого не виходить. То дощ, ну як вихідний, то дощ, то ще щось, то мороз, мінус 20. В общем, так, то один раз виїхав і все, більше, на жаль, не вдалося. Думав сьогодні виїхати, десь, скільки це, півтори тижні тому пройшов у нас дощик такий гарний, з морозом мінус 4. Колії в дворі в мене нічого не чищено. Колії пороставали, знову позамерзали, навіть з двора не виїдеш. Ну і сьогодні в нас також ожеледиця страшенна, такий дощик моросив зранку при мінусі. Ось я ось таких от прибамбасах, якщо бачите, в швидкоходах, в льодоступах. Ну а що ж, якщо немає рибалки, що ми робимо? А, до речі, з'явилась в мене ось така ось, де вона? Ось петличка. Тож звук, сподіваюсь, тепер буде краще. Так от, що ми робимо, якщо не можемо поїхати на рибалку? Правильно, готуємось до нового сезону. І ось є в мене ось така ось посилочка. Вирішив 26-й рік по спінінгу більше уділити уваги джигу, тому потрошки скупляюсь. Ну, зараз покажу, що цього разу до мене прийшло. Так, ну що, друзі, розпаківка. Скриваємо пакетик. Почнемо. Так. Одразу так от і поставимо якось. Одразу на нас дивляться ось такі ось два пакетика від Golden Catch. Застібочки White Snap, розмір 0 та 3 0. Ось такі ось застібки. Так, йдемо далі. Взяв ще двійнички, отакі ось також від Golden Catch. Це у нас Double Hook Long, 8 номер. Є силікон.
Два пакетики Fish Up. Це у нас Weasel Shad 3 дюйми. Ось в такому ядовитому кислотному кольорі. Колір лимон 0,46. Пахне прикольно. Ну, Fish Up я вже не перший раз маю з ними справу. Запахи в них нормальні. І ось така ось танта 3 дюйма. Колір Motor Oil Red 0,19. Зараз я вам дістану поближче і покажу. Ось такий ось. Оп, упав. Ось такий ось черв'ячок. Так, ідемо далі. Це у нас Veduta Design Angry Baits. Що це у нас? FET PT 2,8 дюйма. Ось такий силікончик. Далі ще Slim PT 2,8 дюйма. Також від Angry Baits. В такому кольорі кислотному. І по силікону ще маємо три селекта. Два ось таких ось. Так, два Easy Shad 3-дюймових. Ось в такому кольорі. І ось в такому кольорі. Ну, ці робочі. Щучку ловлять. І ось такий ось селектовський кракен 3-дюймовий. Рачок. Зараз покажу поближче. Ось такий ось. Ну і ще взяв грузики. Ось такий от джигрік. Це у нас дніпро свинець 12-грамові, 5 штучок там в пачці. Та дропшот, також 12-грамові, дніпро свинець, 5 штук в пачці. Ось така ось у нас купка новиночок вийшла. Будемо по цьому сезону тестити. Ну, а вам, друзі, як завжди, дякую за перегляд. Лайки, підписки, коментарі. Підписуємось на канал, буде багато цікавого. Всім пока, всім до наступних рибалок.